Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
І там залишилося два пункти в турнірній таблиці, 16 що зараз в атаці небезпечно. Шеремет, удар, перший сейв Горніка у нас відбувся. Горнік, в принципі, все бачив, все зреагував. А тут поперечина. О. Позиційна атака, Ніжник на позиції, відірвався він Семенка на мить, пробивав, і ще один сейв у Горніка. Удар, стійка рятує ворота. Ох, як, це вже друге влучання в каркас. Зараз буде, можливо, повтор, можливо, я помиляюся, і там Горнік виручив своїх, виборюють м'яча гості. Удар, гол! Гол! Бачите, Сергій Беденок. Ну, не скажеш, що несправедливий м'яч, доволі близько відстані. Дивимося ми повторно, саменький був Сергій, і там, звісно, з-під Гладуна ще й він вдарив. Дуже якісний, класний удар. І маємо, ми програє всередині. Кузнєчиков на ударній позиції, ближній кут, Горовой. Робить Герман. Бачить він і хороший пас проходить. Ух. Вже, здається, втретє Румунії. А це Дмитро Максимчук Легензевича прийняв удар. Ох, який момент. Сам для себе зараз Максимчук зробив цей момент, поборовся. І аут. Максимчуку знову під Сиротенко. Максимчук. Пробиває Дмитро, удар, гол! 1-1. Будемо дивитися, чи це Камець підставив, чи це буде автогол, але хай там як на 12-й хвилині Дмитро Максимчук забиває, зрівнює рахунок. Поки що це один з найкращих м'ячів. А це бачимо, як вдало м'яч в п'ятку Владислава Камця знайшов після удару Дмитра Максимчука. І так, власне, лучани зрівняли рахунок. Горовой реагував. Ще один удар, Семенко. Ух! Ще один простріл і ще один удар. Ух! А що тут буде? Богдан Гладун Мізюку. Другий там розпочався і у дев'ятку вистрілив. Ох! Ох! Гарячу картоплю Станіслав Горнік вирішив зіграти щойно. А, можливо, зворотня атака. Беденок, удар! Ух, як небезпечно!
Беденок під удар. Ух, який момент! Добивання буде? Ні, немає. А Снечко на удар, під удар! Мізюк прорвався на швидкості. Ще одне закидання. Чіпляється Гладун. Під ліву ногу удар! Оце момент, любі друзі. А дискваліфікація через перебір карток. Який момент! І проспав захист. Так, Анатолій Міленький, кращий, найкращий бомбардир Сухої Балки. Будемо дивитися, розбирати. Тут викинувся Кузнечиком, між ніг йому пас. Семенко пішов вперед. І Міленький без проблем розстріляв ворота. Порожні фактично майже ворота. Там можна було запитати, в який кут тобі, Станіслава, бити. Ну, Міленький нічого не запитав, а просто розпорядився моментом. І якраз Суха Балка в атаці, не Любарт, а гравці Жовтих Вод. Удар, гол! Гол! І це, напевно, що знімаються всі питання. Тарас Рибак поцілює в дальній кут. Хоча б на 3-3, так, 1-3 за 2,5 хвилини до завершення поєдинку. І не скажу я вам, що характер має. Знаходять Владислава, удар, гол! 3-2! Владислав там, який же ж гол! Який же ж гол дається? Асист у Шклярука. Шклярук знайшов на дальній... Ну, прекрасно, все прекрасно. Там же кидався Горовий, але дуже класно влучив. Гравець знову ж таки збірної України Ю-19, юнацької збірної ось ще з цього повтору. Ну, це просто зняв діагональ і 3-2. 3-2. Суха Балка в вогняному матчі виграє на виїзді Луцького Любарта. Юрій Конкевич, і побачимося на матчах Луцького Любарта.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.